Окей, рік що сімнає був. Незвичним Сміт крізь уроку надавав по обличчю вогонь. Олімпійські запалили в Пекіні, але найголовніше відбулось в Україні. Друга армія світу, превентивний удар, Тереорі Ерпіня, Джері Лінберг. Дар, ми розкидані світом, але це тимчасово. Скоро всі неодмінно зустрінемось. знову mm -hmm. Ну а в світі цей час відбувалося різне. Кошенята Джеймс Вед, про Степанію пісня. Королева пішла. Ілон Маск показився світі, крито зима. А у нас чекавиця Хейстан пірні дива, Елден Рін, кіндер. Ні каву не з Херсону, десь поляки вночі упіймали бобра, ми піймали свого. Ну хіба не ура? Ясне, ясне пані пошле, до Москви. До Москви. Що ви чудете? Слава Україні! Слава Україні! Давай! падай! ВАТАЙ! Добрий день, Евребоді! А згадай, як супутних придбала країна, як у Львові чувак, протикав Анжеліну І в день, і вночі у Фейсбуці срачі і терпіти бавовну немає сечі Я вообще не хочу уїжджать і за луж ти не уїдеш. Так каже Валерій залужний, поки десь там катарці ганяють футбол. Наші кримському мопсандалили гол Ну а далі плекали по всій Україні. Мані Червону калину, неймовірний вебсаміт, Що вразить усіх, а ще звісно патрон і фігасопічі. Всіх точно назавжди зміниться рік. Кого зробить сильнішим, а того з сніг, але поки ми сильні, вільні, єдині. Боже, як добре жить в Україні. Так треба робити, і дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив.